Що стосується того, що багато різноманітних провидців, езотериків, астрологів говорять про необхідність війни, що вона була якби свого роду необхідна і запрограмована для України. Чесно кажучи, це питання доволі дискусійне, не хотіло б його обговорювати. Мені здається, що це питання знаходиться трішки в іншій площині. Воно може бути і езотеричне, і астрологічне, і яке завгодно, але воно все-таки в першу чергу цивілізаційне, це питання. Діло в тому, що, на моє глибоке переконання, ця війна, яка зараз іде в Україні, це цивілізаційна війна. От давайте трішки зробимо такий певний аналіз. Починаючи з 1240 року, коли впав Київ і татаро-монголи захопили Київ, ми втратили свою державність, як Київська Русь. Але ми тоді були до цього славетні. Ми були сильні, славетні, чого один Ярослав Мудрий зробив тільки тоді, в свій час. Хто цікавиться, хай почитає історію, і тоді, ну, знаєте, ми будемо свідомі, яке потужне в нас коріння, яка славетна в нас історія. А якщо є здорове коріння, то це дорого коштує, тому що, значить, може і здорове <laughs> дерево вирости національне. Так от, виходить, що починаючи з 1240 року, ми втратили свою державність. Потім у нас були невеличкі такі періоди під час Богдана Хмельницького. Потім був підписаний це Переяславська рада, 1648 рік. Ніхто того документа в очі не бачив. Я від своїх друзів-юристів знаю, що оригінал цього документа є, але він засекречений, що зовсім там не був політичний союз, а був тільки військовий союз, але Росія це все гарненько, як кажуть, заховала і гарненько захопила Україну. І багато-багато у нас було різноманітних війн на нашій території, і з різними країнами, з різними народами, навіть з тими, які на сьогоднішній день у нас є союзниками, але основне протистояння в нас все-таки було завжди з Росією. Тому що ті народи, які зараз називають себе росіянами, це нащадки, це спадкоємці татаро-монголів і інших там північних народів. Не будемо заглиблюватися в історію, але правди ніде діти. По великому рахунку, те, що зараз відбувається в Україні, це протистояння двох цивілізацій, західної і східної цивілізації, західної демократичної і східної авторитарної на полі бою України. Тобто Україна просто стала тою країною, яка знаходиться не тільки географічно в центрі Європи. Ми є країна, яка відділяє демократичну цивілізовану Європу від недемократичного, нецивілізованого авторитарного Сходу. І от це чітко все прослідковується. І оці протиріччя між Сходом і Заходом, вони накопичувалися в дійсності століттями і десятиліттями. І вони вибухали Першою світовою війною, потім Другою світовою війною, не дивлячись на те, що війни відбувалися на європейському терені, але це були теж цивілізаційні війни. А зараз це вибухнуло, по суті, Третьою світовою війною.
Я не люблю вживати цей термін «Третя світова», але так воно є. Це дійсно це є Третя світова війна. Тут нічого лякатися не потрібно, тому що це інша війна, інша технологічна, але це цивілізаційна війна. І від того, як вона завершиться, буде залежати те, куди піде далі світ. Тобто, якщо, боронь Боже, допустити отакий варіант, що росіяни захватять Україну, то тоді світ піде в розвиток східної цивілізації, авторитарної цивілізації. І демократичні країни почнуть дуже швидко слабнути. І в Європі почнуться дуже незворотні такі не зовсім хороші політичні процеси, зміни політичних устроїв, зміни влади в багатьох європейських країнах. Ну, тобто буде, ну, скажімо, м'яко кажучи, не дуже хороші процеси. Ну, Євросоюз точно розпадеться, блок НАТО взагалі, скажімо, <laughs> не буде існувати. Я такого варіанту для себе не розглядаю. Я думаю, що європейські політики, аналітики, експерти дуже добре і набагато краще мене розуміють, що поставлено на, скажімо, на терези. Якщо ж Україна перемагає, а я вірю в нашу перемогу, значить перемагає весь демократичний світ, і він показує, що все-таки демократичний устрій, він більш еволюційний і більш перспективний, і більш правильний, чим авторитарний устрій. І тоді в людства, і, зокрема в Україні, є майбутнє. Тому що при демократичному розвитку подій людство має шанс вижити, не допустити до ядерного протистояння або боротьби ядерної війни. При авторитарному шансів нема в людства вижити. Ну, просто, знову ж, не хочу говорити про погані сценарії, але, знаєте, це, от в Україні це момент істини. Оце момент істини. Це набагато більше, чим історична столітня війна і протистояння між Україною і Росією. Це протистояння двох систем, двох цивілізацій, двох систем цінностей. Це взагалі-то про майбутнє або про минуле. Якщо про майбутнє, то десятки країн, які зараз вичікують і спостерігають за подіями, які відбуваються, і не визначилися в своєму майбутньому політичному, скажімо, майбутньому, куди їм прихилитись, або до демократичного табору, або до авторитарного, вони просто вичікують. І якщо Україна перемагає, то тоді ці країни починають рухатися в демократичному напрямку. Тоді весь світ починає трансформуватися, налагоджуються торгові стосунки, гармонізуються стосунки, договірне міжнародне право нарешті починає діяти, і світ продовжує жити десятиліттями, століттями цивілізаційним правильним життям. І з екологічними проблемами розберемося, з багато чого іншим розберемося в світі. Якщо буде демократичний устрій панувати в світі. Це не значить, що авторитарний зразу помре. Ні. Це значить, що він просто ослабне і з кожним роком, десятиліттям він буде слабнути, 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 відмирати. Ну, якщо давайте проаналізуємо, переможе авторитарний світ.
Якщо Україна програє, Росія ж не зупиниться, вона ж піде далі на Європу. А це бряцання цей ядерною дубинкою, таке враження, що руки чешуться в нього, а він же не зовсім адекватна людина, да й це взагалі не людина, не людина по великому рахунку. Я зараз говорю про Путіна. То що далі? От що далі? Про це далі не хочу говорити цього поганого сценарію, тому що я рахую, що тоді ні в Україні, ні в Європі, ні в Росії самій, ні в людства шансів на щасливе тривале майбутнє нема. Це майбутнє війн, тому що авторитарні країни в апріорі свої не можуть жити з демократичними країнами або в мирі, або не можуть жити в мирі між собою. Тобто авторитарні країни спочатку мають воювати з демократичними країнами, бо це різні світогляди, різні світи. А якби допустити, що вони перемогли демократичні країни, вони почнуть, як ти знаєте, таракани в банці, знищувати один одного до того моменту, поки не знищать повністю. Не хочу говорити знову ж, вже котре говорю про погані сценарії, тому що вірю в хороший сценарій, ну і по мірі можливості стараюсь допомагати реалізації хорошого сценарію, тобто нашій перемозі. Ну, і так з оптимістичного. <laughs> Я людина, віруюча в Господа Бога, в Ісуса Христа, хоча толерантно відношусь до всіх інших релігій. І я знаю, що крім людських оцих планів, війська, атаки, контратаки, є ще Господь Бог. І Він все-таки людство і землю сотворив не для того, щоб, ну, скажімо, ми тут, ну, знищили все. Я вірю в Бога, я вірю в Його провидіння, я вірю в Його замисел і вірю в перемогу України, і вірю в Збройні Сили України. І дасть Бог, з Божою допомогою все буде добре і правда переможе. А це значить, переможе Україна.